Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на неділю на двадцять сьоме жовтня, остання чверть, місяць у Діві, день місяця двадцять п'ятий, символ якого мушля або ж черепаха. Це день віднайдення мудрості та захисту, пробудження вищих сил, вищих психічних сил та здібностей, день пророцтва та ворожіння. Розвивайте спостережливість, контролюйте свої думки, не створюйте зайву біготню. У кожної людини є свій внутрішній голос. Це розмовляє з нами ангел-хранитель. У цей день його голос особливо сильно відчувається. Однак, навряд чи ви його почуєте, якщо топитеся у розбірках в сім'ї, з друзями, з сусідами або ж співробітниками. На зв'язок із вами тоді вийде не ангел-хранитель, а ваш особистий демон-спокусник, та його поради ще більше запутають ваше життя. Запам'ятайте, все, що відбувається в цей день, являється знаком, посланим з небес. А іще у нас місяць у Діві. Діва нас закликає до порядку. Коли ж місяць проходить знак Діви, у нас просинається тяга до порядку. О, до порядку в домі, пунктуальність, акуратність, хочеться навести порядок кругом і на роботі, і в документах, і в книгах, і в усяких дрібницях. Більше, ніж зазвичай, приділіть увагу столу, комоду, шафі, щоб усе було чисто і акуратно. Коли ж місяць проходить знак Діви, зростає прагнення до пунктуальності, до акуратності. Люди стають більш педантичними, критичними та скрупульозними. Інформації в цей день поступає досить багато, і вся вона тут же обробляється, сортується та приводиться в строгий порядок. Ревізори та контролери стають більше прискіпливими. Кинута бумажка, неохайний вид або ж не в тему сказане слівце може визвати бурю в стакані, і ви почуєте в свій адрес все, що колись хтось раніше про вас думав. Збільшується цікавість та бажання стромляти носа в чужі справи. А ще частенько у ці дні дехто прагне нав'язати нам своє бачення та розкритикувати наші дії. Так що поставтеся до цього спокійно. Просто пам'ятайте, що це енергетика днів Діви. От. А ще коли місяць у Діві, особливо вразливими стають такі органи, як шлунок, підшлункова залоза, селезінка та весь кишковий тракт.
Якщо ж ви приділите увагу цим органам саме в ці дні, поп'єте цілющі чаї, сядете на овочеву дієту, то таке лікування буде вдвоє корисним та ефективним. От тільки операції на цих органах у дні Діви категорично протипоказані, ну, якщо тільки не екстрені. І любі надгру... нагрузки у цей день надмірні на органи кишкового тракту, тра... <laughs> вибачте, тракту, принесуть багато шкоди. Треба категорично відмовитись від тяжкої їжі, від алкоголю, від кави. Так що пошануйте себе, мої любі. А зараз ще трошки про місяць розкажу. Місяць являється символом душі, нашої підсвідомості, провідником почуттів та відчуттів. Він управляє реакціями людини на зовнішній світ та відповідальний за фізичне життя. Саме місяць оприділяє характер повсякденних подій у житті людини та відповідає за її фізичний стан і разом із сонцем управляє ще й загальним станом здоров'я. Він керує життєвими силами у жінок та почуттями у чоловіків. От. Він відповідає за засвоєння всього, в тому числі і їжі. Тому він асоціюється із системою травлення і в основному із шлунком та із рідинами в організмі. Під його впливом знаходиться сьомий місяць вагітності, місяць перемінливий сам по собі. І по своїй природі він не благотворний і не зловредний, його вплив залежить від фаз та положення у знаках зодіаку. Місяць від молодика до наступного молодика проходить місячний круг за двадцять дев'ять з половиною днів сонячних. За цей час місяць міняється чотири рази, приблизно кожні сім з половиною днів. От. Але кардинально двічі – це молодик та повня. Якщо ви, любі мої, будете прислухатися до місячних таких енергетичних потоків, то ви зрозумієте себе, свій організм, чому вам в деякий день хочеться одне, в другий інший, чому в один день вам сумно, а в другий веселенько, і ви будете розуміти других людей. Вам легше буде зрозуміти їхню поведінку і менше буде конфліктів. Любі мої, я вас люблю, я вас ніжно обнімаю. Я бажаю вам гарного здоров'я, бажаю вам миру і всім нам якнайшвидшої перемоги. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимось завтра.